Вітаю, коротка інформація по PAWS. Я думаю, всі вже бачили ось цей прикол з Грінчем, де треба виконати всі ці завдання. Ну, вони дуже простенькі. І повернути назад ті токени, які у вас вкрав Грінч. Якщо ви цього ще не зробили, то обов'язково це все зробіть для того, щоб ваші павси не зникли. Тому що якщо ви не повернете їх від Грінча, то вони у вас просто зникнуть і ви нічого не отримаєте. Плюс не забувайте виконувати всі ось ці завдання, дуже простенькі, і за це додатково отримувати токени PAWS. Для чого це розповідаю? Тому що в наступному місяці, з січня, вже буде анонс по лістингу саме токенів PAWS, і ми дізнаємося більш детальну інформацію, як це все буде проходити і що нас очікує далі саме з проектом PAWS. Тому чекаємо наступного місяця, як тільки буде офіційна інформація, я її одразу опублікую.